Всім привіт! Отож, коли ми вже замовили нашу плату, запаяли наші елементи. Плата може бути такого варіанту, може бути ось такого, різниці нема. Але є різниця, яку ми будемо використовувати коробку для нашого пристрою. Очевидь, така не підходить, це тільки для зберігання чогось. А ось оце вже ближче до крайнього варіанту. Отож, ми маємо плату, спроєктували нашу коробку і вже у нас є закінчений пристрій. Також є такий варіант пристрою. Отож, все виведено, все підключено. І коробка для нашого пристрою готова. Пристрій готовий до використання. Отож, як це зробити як найпростіше, розкажу вам, уже переходячи на комп'ютер. Отож, підемо на комп'ютер і подивимося, як це можна зробити. Отож, щоб було це все найпростіше, скачуємо спеціалізовану програму OpenSCAD. Це відкритий проект моделювання 3D об'єктів. Отож, вибираємо під нашу архітектуру Windows 64 чи 32. І переходимо до сайту Thingiverse, де є багато прикладів під цю програму. Отож, вбиваємо для пошуку Parametric Box. Ось в першому ж віконечку наш приклад. На основі цього прикладу вже є багато клонів, тому, перелистуючи наші сторінки, можемо знайти багато інших. От на основі нього створений такий проект коробки під певний пристрій. Ну, нам достатньо першого варіанту. І ось самий мінімальний варіант — це ось така маленька коробочка, тобто є тільки корпус і кришка. Того нам буде достатньо. То завантажуємо файлик і відкриваємо уже наш файлик в програмі OpenSCAD. Ось перший приклад. Отак візуально відображається коробочка в 3D просторі. Значить, ми маємо програму, де інтуїтивно розділені області для 3D візуального нагляду. Зліва у нас є Програмний код, ну, до нього ми не будемо звертатися, ми зразу будемо переходити до пресетів. Тобто з допомогою пресетів можемо створити наш корпус. Відкриваємо всі наші пресети. Значить, у нас є параметри висоти, ширини та висоти. Можемо також написати на бічній панелі любий текст. І тепер, щоб надрукувати цю коробочку, нам треба буде зберегти кожну деталь окремо. Отож, тут ми вибираємо, що нам треба надрукувати. Так, забираємо текст, забираємо панельки, забираємо кришку. Опс, помилився, треба нижню лишити, верхню забрати. Отож, так буде виглядати наша частинка нижня. Тобто зразу вже є місце для нашої плати, так, для нашого пристрою. Значить, нам треба надрукувати разом нижню частинку з місцями кріплень для нашої плати. Отож, натискаємо F6. Тут можна забрати без друку, тут можна поставити наше місце на плату і натискаємо ще раз. Тут, до речі, є параметри цих виступів. Тобто, відповідно корпусу можна їх розташувати в довільному порядку, який нам потрібен. Тож, натискаємо F6, пішов рендер нашої модельки, нижньої частини, нагадую. Ну, відповідно до комп'ютера буде час рендеру відповідний. Отож, ми маємо відрендерний наш проект нижньої частини корпусу з місцями для плати. Отож, щоб зберегти, натискаємо на кнопочку STL, називаємо, що це є нижня частинка, щоб потім не плутати. Зберігаємо.
І тепер то, що ми маємо, тепер ми його забираємо і ставимо ті частинки, які ми ще не друкували. PCB виключається в іншому вікні. Значить, нам треба верхній корпус, не нижній, верхню частинку. І також натискаємо F6, рендерим. І натискаємо STL, зберігаємо, що це є верхня частинка нашого корпусу. Зберегли. Тепер закриваємо верхню частинку і переходимо до наших бічних панельок. Ось ця панелька. Можна написати з текстом, можна без тексту. Натискаємо F6, рендерим. І відповідно натискаємо кнопочку STL. Пишемо, що це є бічна панелька. Натискаємо кнопочку Зберегти. І також нам потрібно з іншого боку, також ми натискаємо кнопочку F6 рендерити і відповідно кнопочку STL і записуємо, що це в нас є інша частинка бокової панельки. Записали. І тепер давайте переглянемо вже в програмі для 3D-друку, скільки часу займе друк кожної частинки поокремо. Отож, беремо нижню частинку, запускаємо нашу програмку для друку. Тип прилягання до робочого стола нам підходить, тобто маємо нижню частинку, даємо підготовити і дивимося, що у нас 2 години, умовно кажучи, можна надрукувати при 100% заповненні матеріалу. Добре, дивимося, скільки в нас буде інша частина займати. Правда, в нас тип прилягання не підходить для друку, нам треба його розвернути догори ногами. Робити це в програмі відповідними клавішами керування. Отож, ми розвернули, тепер тип прилягання нам підходить. Даємо на друк і десь коло 2 годин також друкується ця частинка. Ну, бокові панельки будуть менше, давайте подивимося, оскільки будуть друкуватися бокові панельки.
Запускається програма, і нам тип друку прилягання не підходить, мусимо розвернути його ось таким чином. Даємо друкувати. Інша підготовка 22 хвилини. Тобто ця панелька буде у нас друкуватися аж 22 хвилинки. Ну, підозрюю, що наступна панелька буде так само. Давайте ще раз запустимо програмку. І дивимося, що в нас тип прилягання також не підходить. Нам треба його поставити відповідно. Ну, бачу, чомусь букви тут не видно. Якщо будуть букви, панелька з буквами, нам треба буквами розвернути догори. Ось так. І передивимося, щоб підготовка для друку також 20 хвилин, умовно кажучи. Тобто ми маємо 2,5, 2,5, це є 4, 5 годин. Умовно 6 годин у нас буде друкуватися цей корпус, ця коробочка. Ось так можна без великих зусиль надрукувати корпус, не маючи ніяких навичок в 3D моделюванні. Тобто нам підходить заготовка, ми виставляємо наші параметри, даємо на друк. Ось, наприклад, цієї маленької коробочки в мене вже є готовий пристрій, який я хочу зробити. Це буде ZigBee термометр. Отож, уже покажу, як це буде в готовому пристрої.
От наш ZigBee термометр батарейного типу. Значить, вставляємо нашу батарейку, ставимо його в корпус, закриваємо верхню кришку і переходимо до нашого координатора, дивимося, чи ми отримаємо дані з нашого термометра.
Тож ми в системі Home Assistant і дивимося, чи ми отримаємо дані з нашого ZigBee термометра. Входимо в налаштування, пристрої. Я його назвав під номером 2. Отож, дані поступають. В кімнаті зараз майже 19 градусів тепла.
Ось. Ціль поставлена і виконана. Ми маємо ZB пристрій, термометр, який допомагає нам стежити за температурою в тому приміщенні, де ми його встановили. Отож, всім дякую, хто поставив подобайку, підписався на канал. Таким чином ви допоможете іншим знайти цей матеріал якомога скоріше. Отож, ще раз всім дякую і всім пока.